Друзі, всім привіт! На зв'язку Кря-Кря. З сьогоднішнього дня хочу запустити нову рубрику на цій сторінці, але ще назву не вигадав і думаю, що з цим ви мені допоможете. А найкраща назва для цієї рубрики, людина, яка напише найкращу назву для цієї рубрики, отримає десять відсотків скидки на перше замовлення. А ми починаємо. Замислився, навіщо потрібно койловери і чим саме відрізняються звичайні гвинтові стійки від фултапів. Дивись, все просто. Койловери – це регульована підвіска. З їхньою допомогою можна занижувати машину, регулювати жорсткість, покращувати керованість. В дрифті без них ніяк. Звичайні койловери дозволяють регулювати в основному висоту машини, але жертвувати жорстокістю. А от фултапи дають повний контроль, можна змінювати висоту та жорстокість за рахунок корпусу стійки. Це означає, що можна зробити тачку низькою, але підвіска все одно буде працювати правильно, а не в упор. До речі, ззаду, наприклад, як у B M W тридцять шість, пружина йде відокремо від стійки. Але є й такі койловери, де пружина вже вмонтована в стійку, і ставити окремо пружину вже не потрібно. Так виглядає більш зручніше та більш чисто. Тож, якщо хочеш комфорт і стиль, вистачить звичайний койловер, а якщо хочеш максимум контролю та стабільності, став фултап. Так, якщо тобі потрібна звичайна гвинтова підвіска або ж фултапи, можеш звертатися до нас.